Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу! Почему я в очках? Потому что сегодня новий тафель. І я буду е, розпаковувати і робити цей е, огляд на українській мові, тому що мене дуже <laughs> попросили мої деякі підписчики. І кажуть, це буде кумедно, і ти давно не практикувався українською мовою, тому почнемо. Е, Сьогодні дуже шикарний тафель, е, я отримав задоволення, дуже всього багато. І перше, з чого ми почнемо, це йогурт. Йогурт полуничний. Дуже гарно виглядає, і я буду задоволений. Дивимось, дивимось далі. Чарівне яйце перед Пасхою, перед народженням Ісуса. В Німеччині навіть в тафелі, в тафелі видають ці такі яєчечка.
Яйця Фаберже.
<laughs> Дві цибулинки, дві цибулинки, небагато, але є, дві цибулинки. Ось така, <laughs> ось така ось штука. Хай підписчики напишуть, що саме це.
Та миш.
Оце іще таке.
Огірок.
Це
<laughs>
Цукіні, цукіні, це цукіні, це, це
веселий Ро... Веселий Роджер?
Весел...
цукіні.
Веселий цукині. Цукині. Ось е, курчатко. Цеплятко, курчатко. Курчатко, цеплятко, солодке. Е, Не відволікаємося на сторонні звуки, тому що я зараз прийшов до гуртожитку і тут е, е, деякі е, незручності. Потім є ще йогурт, два в одному, дивіться, дуже гарний. Е, джем і йогурт. І ти отак береш його, і все, і в тебе зразу ж ложкою розколотив, і пішло, пішло, пішло. Це з- Це від серця, от саме від серця.
Сендвіч, сендвіч.
От відкрив, трішечки підігрів у мікроволновці, яку в мікрохвильовці, яку ми знайшли просто на вулиці в четвер в тафелі, безкоштовно німці. Оце можуть виставити. Ось вона тепер у гуртожитку у моїх товаришів. І я розігрію зараз і буду їсти. Далі дивимось.
Розігрію, розіграємо.
Розігріємо і розіграємо. Ось. Груша чи яблуко? Ось в чому питання. <laughs> Напишіть, будь ласка, в ко-, в коменти, що от ви б вибрали, грушу чи яблуко. У мене є два, але груша чи яблуко. <laughs> Лимон і мандарин. Ну, вибір очевидний.
До чаю, до чаю, до чаю.
До чаю, до чаю, а це посміхнутися трішечки. Два яблучка. Е, <clears throat> Біблія почалась з яблука. <laughs> Ось це цибулинка.
Це капустинка.
Це капустинка. Це капустинка. Фу. Ось сендвіч, сендвіч з котлеткою і ще там щось. <laughs> Ще там щось. В, е, треба зосередитись.
Цеглинка, цеглинка.
Цеглинка, хлібинка, е, біленька хлібинка, м'якенька, дивіться, я її зжимаю, стискаю, стискаю, прямо у вас на очах. Три бананчика, три бананчика для одного чоловіка дуже добре, <laughs> дуже зручно, так.
Зручно.
Дуже зручно. А як вам щодо піци? Це все входить в один євро і безкоштовно.
Морквина, морквина.
М- мор- три морквиночки, три морквиночки, три морквиночки, три <laughs> морквиночки, отак ось. Три морквиночки, булочки, які ти розрізаєш, вони м'якенькі, ось при вас їх стискаю.
З нутеллою, так?
З нутеллою, так, а якимось шоколадним, з масличком.
До чаю, до кави.
Ось, і картопелька. Картопелька, бульба, картопляночка, <laughs> так, і картопляночка.
На посадку.
І це ще навіть не все. Є ще ось три набори, три набори ковбаси по сто грам. Три, і це все на один євро для українців соціальна їда. І
Полуниця.
полуниця. Ви кажете, що Германія замерзає, а вони видають полуницю кожному українцю. Свіженька полуниця. Та що я це, дивись, розірвав. І я вам докажу, що вона ось, полуниця. Дивись. Наводь на мене, наводь.
Good, good. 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 Good, good. Ja, ja. Alles gut?
Das ist fantastisch.
Alles gut.
І на, пос... на останнє. Майже зарусив. Пам-пам! Хай у всіх жінок буде свято. Всі посміхайтесь, всім позитиву. А в наступному випадку, <laughs> випуску я вже буду без очків. Сьогодні чудовий тафель. Я вас всіх вітаю. Германія the best.